Доброго дня, шановне товариство. Сьогодні 21 жовтня 2024 року. Розпочинаємо чергове засідання земельної комісії. На засіданні присутні три члени земельної комісії: Собіль Сергій, Пристацький Роман та Гливка Олег. Також запрошений секретар Мостиської міської ради Макар Олег Євстахович. Хто за те, щоб розпочати? Всім були роздані, скинуті на електронки питання. Хто може має які доповнення або додатково щось хоче сказати до порядку денного?
Шановні колеги, хотів би зазначити до цього порядку денного, який вам був скинуто на ваші електронні скриньки. Пропоную додати ще чотири питання. Це детальні плани території по зміні цільового призначення, це приватна власність. От, дані детальні плани території пройшли громадські обговорення, є оголошення в газеті. От, тому пропоную тих чотири питання включити до нашого протоколу порядку денного.
Враховуючи те, що до земельного відділу надійшли додатково ще чотири питання, які пройшли повну процедуру погодження, пропоную до порядку денного нашої земельної комісії включити вище вказані питання по затвердженню детальних планів. Хто за? Голосуємо в цілому з включенням за порядок денний, з включенням цих додаткових питань. Хто за? Всім присутнім було скинуто порядок та перелік земельних питань, які пропонуються на розгляд сесії. Всі вони були розглянуті та вивчені, тому чи в когось є якісь питання щодо окремих земельних питань?
Шановні колеги, ми бачимо по протоколу нашої комісії під питанням 10 ми маємо питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки, про укладення договору земельного сервітуту ТОВ «Мостиський хаб». Я думаю, тут Олег Євстахович так безпосередньо спілкується з керівництвом Мостиського хабу, більш детально нам розкаже.
Шановні колеги, як вам відомо, на території Мостиської міської ради створено і зареєстровано в Мінекономіки індустріальний парк «Мостиський сухий порт». Відповідно, керуюча компанія, яка користується земельною ділянкою індустріального парку на правах оренди, почала розробляти Проекти підведення комунікацій до даної земельної ділянки. Мостиською міською радою було зареєстровано ще одна земельна ділянка, яка межує із землями індустріального парку та із смугою відведення автомобільної дороги М11. І відповідно на звернення Мостиського хабу по трьохсторонній угоді було розроблено проект землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки, на яку буде поширюватися право сервітуту. Інвестор планує розпочати вже цього року роботи по підведенню автомобільної дороги, автомобільного доїзду до території індустріального парку. Відповідно, для того, щоб вкладати в це кошти, йому необхідне право користування частиною цієї земельної ділянки. Відповідно, був розроблений проект землеустрою. Зараз він пройшов екстериторіальне погодження, зроблений кадастровий номер на це право. Сама земельна ділянка, яка межує із трасою М11 і землями індустріального парку, має площу 3802 квадратних метри. Право сервітуту, право безперешкодного доїзду і право облаштування доїзду до земель індустріального парку буде охоплювати 1605 квадратних метрів. Цільове призначення для розміщення та експлуатації будівлі, споруд автомобільного транспорту та дорожнього господарства. Відповідно, для стимулювання інвестора, для того, щоб він вкладав кошти у доїзд, бо роботи будуть проводитися вже безпосередньо земляні роботи будуть проводитися навесні наступного року, а всі геодезичні, геологічні, археологічні вишукування проводяться в даний момент. Прошу підтримати звернення Мостиського хабу щодо затвердження цієї документації і передачі частини земельної ділянки на праві сервітуту у користування.
На праві сервітуту.
Прошу підтримати, щоб стимулювати інвесторів.
Дякую, Олег Євстафович.
Чи є в когось ще якісь питання і зауваження до порядку денного?
Шановні колеги, хотів би ще наголосити, що від завтра вже у нас стартують земельні аукціони, тому як сьогодні ще останній день, що можна зареєструватися, тому що якщо ви маєте знайомих, які би хотіли брати участь, звичайно, для Мостиської міської ради це буде тільки плюс, тому що це будуть наші надходження. Дякую.
Хто за те, щоб даний перелік земельних питань був поданий на розгляд сесії 23 жовтня 2010 року в цілому і з тими доданими питаннями, які були додані вище? Хто за? Дякую, дякую всім присутнім.
Дякую.
Подаємо.
До зустрічі на пленарному засіданні позачергової сесії Мостиської міської ради. Дякую членам комісії.
Дякую, Олеся.